Що для мене Україна, запитаєте ви? Україно, ти для мене диво. Україна це наші незламні воїни, дякуючи яким ми можемо здобувати освіту. Ними пишаюся я і увесь світ. Україна це українська мова, мова моїх батьків і вільних людей. Це свята земля і місце сили справжнього українця. Україна це ми, ті, в кого переймає подих від мальовничої природи рідної землі, хто відчуває особливе повітря, просочене свободою. Такого нема ніде у цілому світі. А ви відчували, як дихається, мріється легко на березі синьоокого Борисфену? Тут серце радіє, а очі милуються скелястим берегом повитої легендами Хортиці. Чи знали ви, що острів Хортиця найбільший острів на Дніпрі і одним із семи чудес України? Прогулюючись вздовж дніпровських берегів, на думку приходять рядки вірша мого дідуся. Запоріжжя моє неозоре, ти козацької вольниці край. Ген розлився, Дніпро наче море, поряд Хортиця ніби рай. Уздовж берега мріє дубовка, вдалині маячить Дніпрогес, повним ходом іде забудова, відродився Олександрівськ воскрес. Острів Байда відомий з дитинства, дуб могутній коріння пустив. Краю рідний, колиска козацтва, я ще більше тебе полюбив. Обожнюю Запоріжжя, колиску козацтва, і кожен куточок моєї рідної України, де невимовне гарне озеро Синевир, могутні Карпати із засніженими вершинами, Олешківські піски, найглибше метро в світі, станція Арсенальна, заповідник Асканія Нова, найдовший у Європі проспект Соборний, яка ж ти гарна, неповторна, рідна моя батьківщина. Україно, ти вдягнула піксель, але ніколи не станеш на коліна. Тебе захищають найкращі сини і доньки з великим люблячим серцем, яких Бог своєю рукою веде до перемоги. Дякую за увагу.